Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді буде збірник класичних ігор, а саме Sonic Origins. Одразу відповім на деякі запитання стосовно цього збірника. Чи дійсно цей збірник такий невдалий? Моя відповідь – ні. Чи коштує Origins своїх грошей? Моя відповідь – так. Ну що ж, почнемо. Origins є повноцінним збірником на основі Sonic Mania. Тобто це вже не емулятор, а повноцінний збірник з новими іграми. Коли я почав грати в цей збірник, я був здивований. Грати в шістнадцять на дев'ять в всю два де класику – це ж круто. Так, я грав в нього і не розумів, що це за монетки, де спроби у персонажа і таке інше. Але коли я трішки в нього пограв і познайомився з наповненням цього збірника, я був приємно вражений. А саме, це не тільки збірник ігор, як той же Sonic Mega Collection або Sonic Games, або та ж Sega Collection. Це ще й музей про те, як створювали ігри про Соніка. І напевно, щоб відкрити дійсно цікаві матеріали, я й пройшов всі класичні ігри в цьому збірнику. В грі є два режима проходження – це ювілейний та класичний. В класичному все по класиці, нічого нового не додано. Лише є вибір зміни оформлення навколо гри, якщо ви купили розширене видання цього збірника. А от в ювілейному ми вже маємо розширення рівнів до шістнадцяти на дев'ять та безкінечні спроби. Також в усіх частинах було додано можливість використовувати Spin Dash Соніка. Також нам став доступний прийом Drop Dash Sonic Mania, але я ним намагався не користуватись. Давайте почнемо з самих ігор, потім ми перейдемо до музею та ще інших речей в цьому збірнику. По-перше, рівні в шістнадцять на дев'ять дійсно виглядають круто і, що цікаво, вони не стали легше. Так, ви можете мені сказати, але деякі рівні були в Манії, я це знаю. Но все одно я отримав насолоду від цих рівнів. Плюс в цьому збірнику є рівні, яких фанати не збирали. По-друге, анімаційні ролики між іграми класні. Дуже прикольно, як вони з'єднали всі ігри в одну повноцінну гру цими анімаційними роликами. Але погоджусь, їх можна було зробити й більше. По-третє, в грі прибрали спроби, що мені дуже не сподобалось. Але потім я пробачив цей момент, тому що все одно отримував задоволення від гри. Хоча я вважаю, що можна було зробити різні режими для гравців. Також в Sonic the Hedgehog два було додано Hidden Palace Zone в гру, якої не було в оригіналі. Тепер замість спроб по рівню розкидана ігрова валюта, а саме монетки, за допомогою яких і будуть розблоковуватись різні речі в музеї гри. Наступне, що дуже всім не сподобалось, що в грі Sonic три та Knuckles немає треків з карнавальної та Ice Cap зони.
Хоча я не розумію, чому вони прототипні версії треків переграли по-новому, а не використали готові треки, тому що треки відрізняються по звуку. Тепер перейдемо до меню гри. Воно виконано прикольно, ми бачимо дії, де все відбувається, і персонажів. Острови виглядають гарно. Наприклад, дуже прикольно бачити персонажів, які роблять рухи на цих островах і таке інше. Ще було прикольно, що деякі острови змінюються під час проходження гри. Огляд островів був доступний в розширеному виданні цієї гри. Ось тут я не можу це прокоментувати. Навіщо Sega це зробила? Тому що я вважаю, що якщо ви хочете дійсно оцінити цей збірник, потрібно одразу купувати розширене видання. Так ви отримуєте всю колекцію з усіма речами. Що ж, нарешті ми дійшли до того, через що мені сподобався цей збірник, а саме музей розробки ігор про Соніка. В грі є дуже багато, справді, скарбів для фаната Соніка, а саме скетчі рівнів до всіх класичних ігор, як малювали анімаційні ролики для гри Sonic сі ді, навіть є скетч з планетою Соніка сі ді, малюнки рівнів, які не було додано, але пізніше потрапили в нову гру Sonic Superstars. Наприклад, мені сподобалось, як автори розмальовували персонажів. Там вказано, якими кольорами персонажа потрібно розмальовувати. Я скажу, що заради цього я грав цей збірник, тому що я не бачив цих матеріалів раніше. Так, зараз можна дістати всі ці матеріали, але на момент виходу цього збірника це все одно круто. Проходити гру та відкривати історію створення про Соніка. Це було гарною нагородою за проходження рівнів. Ще в музеї можна відкрити розкадрування анімаційних роликів для цього збірника, що також цікаво, та розблокувати ремікси на треки з гри про Соніка. Ще що дуже сподобалось мені, це те, що монети в грі можна отримувати не лише за проходження класичних ігор, а й за допомогою спеціальних місій. Місії – це нові рівні, зібрані на основі оригінальних рівней, але з іншими розміщеннями об'єктів. І ось це незвично було, тому що в кожному рівні є якесь завдання, його потрібно виконати. За це ви отримаєте також ігрові монети. І ці рівні веселі та іноді з челенджом, а іноді можуть запропонувати неочікувані завдання. Особисто мені сподобались ці рівні. Також ще, що мені сподобалось, це те, що в грі є режим, який дозволяє об'єднати одразу всі ігри в одну повноцінну гру. І в фіналі ви отримаєте анімаційний додатковий фінальний ролик. Пізніше в доповнення гри було додано ігрового персонажа Емі Роуз та декілька ігор через емуляцію. Про баги та помилки. Граючи в гру на консолі, в мене не зустрілося жодного багу стосовно самих ігор. Було дві помилки із звуком в анімаційних роликах Соніка сі ді, коли гучність була високою на цих роликах, та з відставанням звуку на титрах. В цілому, мені здається, що проблема виникла через трейлер Sega, який не розкрив головної ідеї збірника, а саме, що це справжній інтерактивний музей ігор їжака Соніка.
Тому що акцент був зроблений на розширенні шістнадцять на дев'ять. До речі, музику до трейлера написали Hyper Potion, ті ж, хто й займалися музикою для вступу в грі Sonic Mania. Тому трейлер звучить круто та має настрій Sonic Mania. Висновок. Sega та Крістіан Вайтхед дійсно змогли зробити щось цікаве, а не просто перевидати емулятор. Так, я знаю, що раніше Крістіан Вайтхед займався перевиданням ігор на Android та iOS. Проте давайте почнемо з того, що Sonic три та Knuckles тоді не було портовано. Я вважаю, що це все ж таки робота – намалювати анімації, знайти цікаві архіви створення ігор про Соніка, змоделювати три де об'єкти, написати музику – це все праця, яку потрібно цінити. Я вважаю, що тему, чому Sonic Origins не настільки невдала, я зміг розібрати. Особисто для мене це дійсно гарні порти гри. Так, без спроб, які були в оригіналі, але з гарним оформленням та цікавими матеріалами. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!